Bonjour et bienvenue à l'École française internationale de Kiev. Cette école a été fondée en deux mille cinq. Elle se trouve à Pushcha Voditsa depuis deux mille neuf. Elle accueille aujourd'hui près de trois cents élèves de deux ans à dix-sept ans.
Мене звати Тіфен Анрі, я француженка, народилася у Франції, в Пікарді і приїхала в Україну в дев'яносто третьому році. Я вчила тоді російську мову та історію, географія, ну, минулого С С С Р, скажімо так. І треба було писати дисертацію, а у мене була тема не, не легка, це була про предлог «по». І вирішила поїхати в країну, де розмовляли російською мовою, щоб слухати про «по». Так і приїхала на рік і залишилась в Україні.
Я знаю, що ви спочатку мали їхати в Росію, але потрапили до Києва.
Так.
Як, як так сталося?
Я щаслива, що так сталося, <laughs> хоча це було тридцять років тому. А, ну, тому що недостатньо бюджету була в університеті, і вони не могли відправити мене на рік в Росію.
Тобто Київ – це був такий бюджетний варіант.
Це був мій особистий варіант. Знайшла родину, де, яка вже жила тут в Києві, вони шукали вчителя для дітей. Я приїхала і, і працювала з дітьми.
Ви приїжджаєте з вільного світу, з Західної Європи в посттоталітарне суспільство, так? Як, як вам цей взагалі досвід спочатку? Яким, якою для вас тоді виглядала Україна, українці?
Я була готова до цього. Я вчила шість років в Парижі в Institut des Langues Orientales, ІНАЛКО називається. Тому що я знала, куди я їду, хоча я не бачила Україну ні разу до дев'яносто третього року. Але я була в Росії в дев'яносто першому році, коли був путч. Це був мій перший опит. В Петербургі Ленінград була. Ну, це були дуже тяжкі годи, дев'яності роки. У людей не було заробітної плати вчасно, не було можливостей. Ну, я, я пам'ятаю це. І я пам'ятаю, як я стояла з людьми в чергах за хлібом. Ну, це були тяжкі моменти, тому, мабуть, люди не думали про те, що ну, відкрити якийсь бізнес, може бути так. І я не боялася, але коли приїхала, це було не дуже зручно. Я боялася завжди, що е, люди можуть е, помітити, що я не українка. Я хотіла, щоб, ну, бути інкогніто тут. До мене ставились дуже добре, я можу так сказати. Люди були е, задоволені спілкуватися з француженкою. Ну, ніколи не було, щоб мене образили, ні, такого не було ніколи.
Ваша перша іноземна – це російська, як я розумію, так? І все-таки були якісь тісні зв'язки між Францією, напевно, і ес ер ес ер в питаннях культурних якихось обмінів? Тобто, наскільки Росія в Франції присутня?
Ну, це довга історія, це довга історія.
От, оце мен-, мені цікаво якраз оце, оцей момент.
Це довга історія. Україна, на жаль, була Ес Ер Ес Ер, вона не була, ну, вона була одна із частин Ес Ер Ес Ер, а Москва завжди була як мат, да? Мат.
Метро, метрополія того.
Так. Ем, ну, це історія. А ми поміняємо історію.
<laughs> Добре. Ми коли з вами раніше спілкувалися, і коли я дивилася ваші ін-, ін-, інтерв'ю, ваше дивилася, ви сказали дві дуже цікаві речі. Що, по-перше, російську мову ви дуже покращили в Києві, що дуже іронічно. Вам не було дивно, що в Україні спілкуються російською, в столиці України?
Я знала про це. Я вчила в Парижі, я вчила економіку, політику, географію, історію, ну, Ес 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 Ер тоді. Тобто я знала, що в Україні спілкуються двома мовами – російською та українською. Я, я приїхала в Київ, ну, звичайно, мало хто говорив українською мовою. Але я через, ну, пару місяців поїхала до Львову. І, і там я була дуже, ем, як це,
Вражені?
так, що інша мова, зовсім інша мова. Ну, і там російську мову не чула, ну, мало де. Я приїхала писати дипломну роботу, це точно.
Але я писала дуже не швидко, скажімо так. І один рік був, був недостатній, тому вирішила, ще буду тут. І паралельно вже відкрила першу школу. Ну, я сама народилася в школі. Моя мама була моїм першим вчителем і директор школи. І це був дитячий садок. І мама там працювала, а потім вона стала директорою начальної, ну, дитячий садок, начальної, початкової школи. То я все життя в школі. Я думаю, це моя місія.
У вас в школі є чудовий музей, ви взагалі дуже акцентуєте на е, закладанні розуміння традицій, українських культур і так далі. Чому? Чому для вас це важливо?
Тому щоб розуміти інші країни, треба знати свою. Свою. І я впевнена, що якщо діти будуть поважати свою країну, свою культуру, свою мову, свої традиції, тоді вони зможуть розуміти інші традиції, іншу мову, інше життя.
Чи є з цим проблема в українців, з шануванням свого?
Ну, я не всіх знаю України, я, але е, я можу казати, що я бачу динаміку, я бачу хорошу динаміку.
Ні, суд зрозуміло.
Ем, і в нашій школі е, ми не розмовляємо російською мовою, це заборонено, сурово заборонено. Ми е, поважаємо культуру, літературу. Ем, ми так, зробили цей музей для того, щоб показати дітям, які вони багаті. Ну, дуже е, багато е, цікавих, е, багатих традицій. Е, і, і, і це гордість для країни. І хочу, ну, хочу, хотіла би, щоб діти це зрозуміли, я думаю, вони розуміють. І зараз е, тяжко це іноді, щоб е, батьки нас підтримували, як я хотіла би.
Угу.
Тому що це передається не тільки через школу, це передається, по-перше, через батьків.
Ну, тобто дитина приходить до школи, в неї є цей український контекст, і вона повертається, наприклад, в російськомовну сім'ю, так? І немає цього.
Може бути таке, може є ще таке. Угу.
Угу. І це, на вашу думку, це проблема, і це має з дому починатись все-таки, має бути якийсь...
Ну, звичайно. Я думаю, ну як це може бути мова рідна йде від тато та матусі.
У нас просто зараз є така історія, коли вже російськомовні батьки, ну, зважаючи на умови війни і так далі, вони кажуть, ну, ми вже не перейдемо, бо ми вже старшого віку, нам складно, а от дітей в школі навчать, ми там віддамо і все, з них зроблять україномовних е, патріотів. Ви вірите в таку історію?
А, так, ну це дивно, що вони хочуть, щоб француженка вчила українську мову <laughs> їх дітям. Я з задоволенням це роблю. Ну, не я роблю, але моя команда. Я сама намагаюся спілкуватися тільки українською мовою, хоча і це ще не дуже легко. А, ну, хочу бути приміром для дітей. Якщо я хочу, щоб діти спілкувалися тільки українською, французькою, англійською мовою в школі, я примір для них.
А от у Франції це патріотичне виховання, воно на, на високому рівні, як би вас...
Ну, ви знаєте, є у нас в навчальних програмах такий предмет Е М С, називається Éducation Morale et Civique. І так, це дуже, ну, це спочатку, з дитячого садку ми вчимо дітей до толерантності, до солідарності, до ем, законів, до демократії, до е, свободи. Це ті нюанси розвиваються дуже рано у дітей, так, в школах.
Ви спілкуєтесь українською краще, ніж багато українців. І мені цікаво, у нас досі тривають дискусії вже під час повномасштабної війни, чи варто переходити. Що ви про це думаєте? Яка, яка ваша думка, чому мова важлива?
Ну, я не розумію, як може це питання до сих пір е, е, підніматися, е, підніматися.
Підніматися, виникати.
Ну, це, це, це вже ясно, що треба, не, немає можливості думати, чи треба, чи на, ну, потрібно. Звичайно, треба, щоб українська мова була, і російська тут не може бути. Ну, я так точно <laughs> хочу, тому що російська мова буде в Росії, а українська мова тут.
Ну, але в нас дуже часто аргумент виринає, ну, ми ж багатокультурна країна, у нас багато мов, ми маємо цим пишатися. Ну, це зазвичай так говорять, коли йдеться про захист російської, але оцей аргумент про мультикультуралізм, на вашу думку, він настільки релевантний?
Ну, ну, вибачте, зараз війна. Зараз війна. До війни, мабуть, можна було думати про те, що білінгвізм в Україні, так, російська, українська мова. Ну, зараз ця тема для мене <laughs> ясна.
Культура поза політикою чи ні?
О, тут це для мене важке, важ, питання дуже важке. Ем, ну, вони пов'язані. Вони пов'язані, звичайно. Але е, у Україні є своя культура, свої традиції, вибачте. Е, я, мабуть, всю Україну була взагалі везде, так?
Всюди.
Всюди. Я була всюди, мабуть, в Україні. Ну, це відрізняється від російської культури. Українська культура є, вона дуже давно є, і, і це не російська культура, це українська культура. Моя тема улюблена – це інтеграція. Інтеграція в освіті, звичайно, але не тільки. Інтеграція – це тема для України теж зараз. І, і дуже довго, і до сих пір дуже довго читала, вчила програми, освітні програми України і намагалася е, е, зробити паралелі з французькими навчальними програмами, щоб намагатися інтегрувати ці програми. І вийшло, щось цікаве вийшло, тому і Україна е, признає нашу програму, і Франція теж признає це. Поїхали, наприклад, во Францію, так, родина, там вивчили французьку, але говорити українську мову не можуть. Складно, кажуть. Угу.
Щелепа не так влаштована.
Так. І ще логіку, да, шукай.
Ну, навіть таке чули.
Я вчусь на арт-терапії, я закінчу, скоро буде диплом європейський як арт-терапевт. І ми робимо тут курси арт-терапевтичні для військових, які потрапили, як це кажете, отримали важкі.
Отримали важкі поранення і перенесли.
Так, так. В, этом, в цьому центрі будуть і конференції, і форуми, і зібрання, і збори, і, угу, і, а, і арт-терапія, і, і багато чого. Е, все починалося з цієї картини. Ця картина, ви, мабуть, бачили біля оперного театру, так? Це зроблено, ви можете прийти і торкатися, це десять тисяч гільз. Завжди в освіті я працювала до війни, ну, до двадцять четвертого.
двадцять четвертого лютого.
Я навіть боялася продовжити працювати в школі, якщо чесно. Не тому, що багато дітей виїхали, ну, поїхали, але тому що я не була впевнена, що я знайду ресурси, щоб працювати правильно. Але пройшли декілька місяців, і я знайшла ресурси і вирішила продовжити раді дітей, які тут залишилися, які е, ну, як це, надіялись, да, що я, я буду. А паралельно я вирішила, що треба ще щось інше починати, і, і відкрила центр La Cité. Це, ну, я думаю, що я зробила, по-перше, для себе. Мені треба було, як це, мобілізуватися, так? Знайти силу, знайти е, стимул, знайти е, впевненість, е, знайти, е, ну, зрозуміти, що я потрібна. Ну, це все декілька місяців це продовжувалося. І в кінці кінців La Cité відкрилася як, скажімо так, культурний центр, арт-терапевтичний центр. Це буде військові з дітьми. І ми хочемо робити пленер, ну, мольберти, фарби, і щоб, ну, тому що тут дуже е, красива природа, дуже гарна природа. І, і запах, ну, я не знаю, як це все об'яснити. Ну, просто тут La Cité. О.
А може, якесь штучне озеро зробити маленьке?
Що робити?
Озеро маленьке.
А я, от бачиш, а чоловік не хоче, а я хотіла. Бачите, як? Я дуже хочу, щоб була вода, тому що вода, вона, е, ну як, ти можеш сидіти і, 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 і слухати воду, і вона може тебе...
Фонтанчик якийсь може водоспад якийсь.
Ну, ми зустрілися на вулиці. Отак, на вулиці. Е, я загубилася в місті і не могла знайти дорогу додому. <laughs> Точно так було. І він мені е, допомог.
Допоміг.
Допоміг. Е, він як мій компас, <laughs> так можна казати. І до сих пір він як мій компас. Коли я сильно е, далеко йду, він перенаправляє мене, можна так казати. Угу.
Е, і пан Геннадій вивчив французьку, як я розумію.
Ну, звичайно, він писав у мене диктанти вечором.
Ідеально.
Ну, а як? Ні, ну він е, любить е, багато говорити. А коли ми поїхали до Франції перший раз, він не знав взагалі французьку мову. І я, і треба було мені все перекласти. Це дуже, е, як це, велика робота, тому що він може багато говорити. І ми повернулися, і я казала, що тепер вчимо французьку мову.
Е, як, як вам, до речі, вивчати було українську після російської? Складно чи... Е, і що вам допомагало?
А, мої діти.
Це мої діти, ну, наші діти з чоловіком, вони, ну, це їх е, рідна мова. Коли вони народилися, вони, ну, народились во Франції, але через дві-три тижні вони вже тут були, я на роботу, і, і була у них няня. І принципово ми хотіли, щоб вона говорила тільки українською мовою з ними. Так що можемо казати, що це французька мова і українська мова – це їх рідні мови. Але російська мова теж була у нас в родині. Ми, я з дітьми, ну, завжди, не завжди, але дуже часто говорила тільки французькою мовою, а чоловік російською мовою, няня українською мовою. От так ми робили. А десь шість, мабуть, років тому, п'ять-шість років тому вони вирішили, що нам російська мова не потрібна. Ми хочемо перейти на українську мову. І вони перейшли на українську мову. Мені було тяжко. Мені було тяжко. Я так довго вчила російську, щоб перейти тепер на нову, скажімо, справді я слухала українську мову, але я не вникла глибоко. Я пишу непогано, тому що через роботу я документація вся українською мовою. Я розумію добре, але я не могла спілкуватися легко, ну, не було легко. А потім я подумала, що раз я вивчила російську, можу і українську вивчити. Так що, ну, я в процесі, поки що в процесі. Ви знаєте, я українську мову знаю добре через пісні. Я, були роки, коли я співала кожен тиждень. Зараз не можу знайти часу, але я ходила співати. І співала тільки українські пісні. Тому і через українськ, ну, через тексти, поезію, через пісні я вивчила українську мову, можна так казати. Я не зовсім знаю, як це треба робити, але е, да, з чоловіком він буде підтримувати мене, так?
Де ми з тобою станемо? Ні, це ти мене, <laughs> бо я хвилююся більше.
Так. <laughs> Добрий день, шановні пані та панове. Геннадій Олександрович Корчагін і я, Тіфен Анрі, дуже раді зібрати вас в цей день. На цьому місці ми з вами урочисто відкриваємо пам'ятну стелу на честь видатної української співачки Квітки Цісик. Вуаля! Далекі гори на широкі полонини, карі очі, чорні брови,
Ви відкривали разом з чоловіком пам'ятник Квітці Цісик цього року ювілей. Чому?
По-перше, Центр La Cité знаходиться на вулиці Квітки Цісик. Потім хочу повторюватись, але мистецтво. Ну, це моє життя. Я, я творча людина, я думаю, я дуже вірю, що творчість допомагає, допомагає людям для комфорту, для багато всього, для, і, і для бізнесу теж. Ем, і я подумала, що особливо зараз треба підтримувати українську культуру. Треба, щоб не тільки в Україні, а і за кордоном знали, що це таке Україна, яка культура, які автори, які художники, які музиканти, які... А Квітка Цісик, вона жила в Америці і питалась, намагалась теж розвивати українську культуру за кордоном. І у нього вийшло, я думаю, добре. І думаю, це треба акцент зробити на це. Через пам'ятник більш людей будуть знати, я впевнена.
Я себе зловила на думці, коли, власне, ви відкривали цей пам'ятник, що мені, мені соромно, що українці не роблять цього, і що вам це болить більше, ніж українцям часто.
Ну так, не, не треба так казати. Е, ну, я хочу бути корисною, я хочу, я тут, я вирішила не е, виїхати з України, я тут е, є і, і, і хочу щось робити е, для майбутнього України. Скоро, вірю, буде перемога, і, і Україна буде дуже е, цікавлена країна для багатьох людей, я впевнена. І, і через культуру, через промоушен, через розпрос...
Розповсюдження.
так, розповсюдження.
Угу.
Ем, і щоб, ну, щоб іноземці теж знали про це.
Коли я була в Франції, нам вже місцеві українці казали, що є певна проблема культурної презентації України у Франції. Тобто України дуже мало, культурні центри при посольствах, які працюють, вони зазвичай існують в своїх бульбашках і так далі. Як ви оцінюєте ці двосторонні культурні зв'язки між країнами? Що Україні треба, можливо, покращити, так, в цьому представництві?
Ну, тут ви праві, що для того, щоб ми правильно е, розповсюджали Культуру, мову, треба, щоб були великі організації, які можуть, ну, багато людей залучити, да, до, до, до проєктів. Але у Франції зараз я знаю, що багато організацій, багато клубів, багато ем, фондів, ну, щось роблять для того, щоб французи знали більш про Україну, про людей, українців. Є, робиться і концерти, і виставки. Це добре.
Просто от я коли дивлюся, скільки там Росія вкладає в цю культурну дипломатію, в soft power, в мене руки опускаються. Мені здається, що ми просто не, вже, вже програли на цьому полі, але, можливо, у вас більш оптимістичні.
Ну, розвивати великі проекти це, це гроші, це бюджет. Ну, взагалі без бюджету тяжко робити щось. Ну, тому і зараз в Україні бюджет, мабуть, не такий, який ми хотіли би, тому що треба вою, вою, воює, воювати.
Воювати.
Ем, тому і я відкрила цей центр. Не, не треба чекати і критикувати, що Україна не робить, не робить. А роби сам щось. Роби. Якщо кожен з нас щось робить, буде дуже е, ну, багато, багато досвіду для всіх е, в Україні.
Як змінилась Україна на ваших очах? Тобто, як за ці тридцять років?
О, це цілий день вам розповісти. Гордість, ну, в хорошому смислі слова, впевненість. Ем, воля, да? Є таке слово?
Так.
Ем, от це я чую зараз, відпочу, відпочиваю, ні, відчуваю, відчуваю.
Відч- відчуваю.
Ем, смілість. Ну, це точно зараз, це е, ну, патріотизм, звичайно.
Цього не було, коли ви приїхали.
Зовсім по-іншому. По-іншому. Не, не то, що не було, але було виявлено по-іншому.
Ваші діти бачать своє майбутнє в Україні?
Я впевнена, що так.